У Сумах освятили новий храм. Церкву, збудовану по вулиці Паркова на Хіммістечку в Сумах, приїхав освятити предстоятель ПЦУ митрополит Епіфаній. Цей храм 12 апостолів на Дуровщині будували впродовж 3 років за гроші парафії та меценатів. Напередодні дня освячення настоятель храму просив вірян залишатися вдома і переглянути трансляцію з події на Суспільному. Але на подвір'ї та в приміщенні церкви зібралося близько 200 людей.
Блаженнішого митрополита Київської всієї України і Свято-Михайлівського Золотоверхого монастиря священноархимандрита, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Не побоялись. Взагалі-то я прививки прийняла і положительно отношусь. Я є храм <laughs> святий теж всередині.
Відкриття церкви Епіфаній приїхав, зустрічала його. Я взагалі думаю, що це непогано. З таким зараз життям, як у нас, тяжковатим, може прийде, душу відкриє, помолиться, <laughs> легше стане людині.
Відкривається храм.
Червона зона зараз, не побоялися приходити?
Ні.
Як ви дбаєте про свою безпеку?
У масці.
Частина людей не заходила до приміщення церкви.
С предосторожностью отношусь, потому что обстановка сейчас в красной зоне.
Я з пересторогою ставлюсь, тому що така обстановка в червоній зоні.
Мы хотелось бы зайти вовнутрь, но я отношусь с опаской, поэтому стою рядышком.
Хотілося б зайти всередину, але я остерігаюсь, тому стою поряд.
Я взагалі займаюся храмом, я будую храми. Я будую, реставрую. Я був на освяченні, коли закладали перший камінь.
Служба тривала близько 3 годин. Після неї митрополит Епіфаній освятив пам'ятний знак на честь воїнів, які загинули за незалежність України. Кам'яний хрест встановили на подвір'ї церкви.
Сьогодні ми можемо збиратися, ми можемо прославляти Бога, ми можемо освячувати храми завдяки їхньому героїчному подвигу, про який ми повинні завжди пам'ятати. Бо тут ми благоденствуємо, ми радіємо, а вони там лежать в окопах, в холоді, в будь-яких умовах природних, і ми повинні за це пам'ятати.
Після цього митрополит Епіфаній поїхав до села Велика Рибиця для освячення хреста і місця побудови храму. Це був його другий візит до Сум з моменту інтронізації у лютому 2019 року.